Привіт, друзі, вітаю вас на каналі. Вибачте, що не виходило так довго відео на канал, тому що нема часу знімати відео. А це вирішив трохи замовити. Пару замов... посилок замовив. Це у нас сьогодні буде товари для мотолюбителів. Тобто пінлок та сум... наберена сумка для документів. Тож будемо відкривати, дивитися, що нам прислали. Ножик і відкриваємо обережно посилочку, щоб не пошкодити вміст посилки. Так, це у нас один. Одна посилка. Так, і друга посилка. Всередині має бути це сумка. Так, це сумка. Ну, з її, напевне, почнемо на огляд. Ось можете поставити на паузу відео, подивитися її, її характеристики. Вона має бути об'ємом три літри. Я думав спочатку вона замовити таку сумку, але у нас вона коштує в районі тисячі гривень. На AliExpress я її замовив за чотириста п'ятдесят гривень. При тому, що плюс до того ще безплатна доставка в Україну. А в нас треба було заплатити через нову почту сто, в районі сто двадцять гривень за доставку. Так що, подивимося, що нам прислали. На сумочку. Кому цікаво буде, я залишу посилання на сумку, ту, що я дивився в нас, таку, і на AliExpress. Якщо я, звісно, знайду посилання в нас, я її дивився. Якщо я не помиляюся, то це було на промі. Це ось така ось сумочка прийшла. Зверху чіпля, кріпиться на поясі, а знизу за стегно, тобто за ногу. Так. Тут є вихід для навушників, якщо вам потрібно навушники привідні приєднати до, до телефону. Це такі ось два карабіни положили в комплекті. Ну, вони такі ненадійні, звісно, але дякуємо на це. Ось такі ось емблема. Так, тут у нас йде, походу, карманчик для телефона. Документи можна положити, права, паспорт на, на транспорт, на мотоцикл. Так, тут у нас закрито. Так, у нас тільки з цієї сторони карманчик один. Так, для телефона. Далі ось такий ось великий карман. Також є сіточка, як бачите, всередині. Можна також сюди положити як документи, так і телефон. Коротше, дивіться, дивіться самі. Є дві застібки. А ні, стоп, це одна застібка. Тут другий карманчик, третій. І саме більший, чи це не карман? Так, будемо дивитися. Так, ось відкриваємо. Раз. І два.
Так. Це не карман, це просто розширює сумку. Виглядає, бачите, грубша сумка стає. Більший об'єм сумки внутрішній. Це не карман третій, це просто такий ось більше збільшується об'єм сумки. І відповідно всередині у нас така стає сумка велика. Разом з цим карманом, бачите? Опа. Більше речей можна зложити. Планшет, я думаю, що сюди не влізе. Тож, точніше не думаю, я бачу, що планшет сюди, якщо у вас, допустим, є планшет, то він сюди, на жаль, не влазить. І це так, типа, для документів, для телефона. Набедрена сумка, щоб потім не по, по речах не шукати, а завжди було під рукою. Що ж, а ми переходимо до слідуючого посилки, е, слідуючого товару, точніше. Тут є, можна переставляти вище, нижче саме кріплення для ноги. Так що, переходимо до слідуючого товару. У нас має бути пінлок. Пінлок потрібен для того, якщо холодно на вулиці і ти їдеш і дихаєш, то воно запотіває стекло в шоломі. Якщо це запотіло стекло, то огляд дуже погана якість не зображення, що сказати, зображення. Ну, огляд зменшується, пан, дуже поганий огляд. І погано видно дорогу. Так, ось такий ось у нас прийшов пінлок. Будемо міряти, дивитися, чи підходить для, між, для мого шолому. У мене такий самий був, тільки лест, лест тридцять. Що ж. Бо я його, на, на жаль, не знайшов на AliExpress. У нас такий пінлок. Я думав спочатку три штуки заказати, але я вирішив все-таки перепровірити і замовити один. Як він підійде, чи буду, чи стоїть брати. Тому що пінлоки у нас, такі пінлоки будуть коштувати більше тисячі гривень, тисяча двісті, в районі тисячі двохсот гривень. А цей обійшовся мені в триста з копійками гривень. Якщо берете там, допустим, продавця можна взяти один, три або десять. Тобто, відповідно, чим більше береш, тим дешевша ціна. Так, дістаємо його. І ось він такий ось вигляді, в такому вигляді прийшов. Це йде кріплення на шоломі. Тут, бачите, всередині така як губка, не губка, а бортик. Це їм треба до, до стекла, до візора їх приклеювати. Це тряпочка, щоб протирати. Щоб протирати. Так. Хто знає китайський, може поставити на паузу, почитати, що тут написано в інструкції. Так, а ми будемо зараз пробувати кріпити його на візор. Свій візор. Пробуємо, зараз поміряємо для початку, як перед тим встановлювати. Попробуємо поміряти його. Так. Угу. Ага, ось так ось. А він довгий, оказується. Так. Довший, ніж мені потрібно.
Як бачите, не підходять, не підходить по кріпленнях, кріп, короткі кріплення, коротші. Так що ось такий пінлок мені не підходить. На жаль. Запропоную друзям, може кому підійде. Ось так ось. На жаль, не підійшов, буду шукати підходящий пінлок. Ось така ось у нас сьогодні була розпаковочка. На жаль, пінлок не підійшов по, по довжині на мій шолом. Але нічого, це не смертельно. Комусь подарую. Кому підійде, тому подарую. Посилання на дані товари я залишу під відео. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. Зустрінемося в наступному відео. Відео може вийти, наступне відео, точніше, може вийти через тиждень, може через, може через два. Так що всім дякую за увагу. Всім па-па.